Наші предки вірили, аби Новий рік приніс лише щастя і захистив оселю від лиха, в домі має бути різдвяний павук. Не той, що ховається під ліжком, а солом'яний чи паперовий, який, за повір'ям, оберігав оселю протягом усього року. Тож як зробити такого захисника власноруч, показуємо далі. Перший крок – підготовка соломи. Житню або пшеничну солому замочують у теплій воді на 20-30 хвилин для того, аби вона стала гнучкою і не ламалась під час роботи. Соломинки ріжуть на однакові відрізки, зазвичай 6-8 см. Основа павучка – геометрія. Класичний оберіг складається з ромбів, пірамід або трикутників. Через відрізки соломинок протягують нитку або тонку волосінь, формуючи трикутники. Далі ці трикутники з'єднуються у просторову фігуру, формуючи окремий модуль. Наступний крок – з'єднання. Готові модулі, маленькі та великі, з'єднують між собою. Важливо зберігати симетрію, адже наші предки вірили, якщо павучок рівний і добре крутиться, рік буде вдалим.
У павучка є дві функції. Він показує людям і нагадує про будову Всесвіту, про рівну будову Всесвіту, нагадує про рід, що є великий, у людини завжди є рід за спиною, є предки. І павучок ще виконує функцію обережну в хаті. Його колись чіпляли до сволока і, враховуючи повітря, поток повітря холодного, теплого від печі, він крутився. Вважалося, що він на себе збирає усі негаразди, які є в хаті.
Фінальний етап – підвішування і декор. До павучка можна додати паперові квіти, сухі ягоди або кольорові нитки. Чи справді ви вірите, що цей павучок матиме силу на цілий рік?
Мені більше, ну, з точки зору естетичного, наприклад. Традиція не з точки зору от прямо віри-віри, але, ну, <laughs> не знаю, як сказати.
Наскільки складно було його робити взагалі?
Ні, доволі просто.
Зробити різдвяний оберіг власноруч не складно, а от закладений у ньому сенс робить його справді безцінною прикрасою українського Різдва. Катерина Тарасюк, Максим Чернега, новини C4.